Привіт, малята! Нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року у нас? Ну, звісно, осінь. Малята, я хочу запросити вас сьогодні на прогулянку до осіннього лісу. Погляньте, як тут гарно! Зараз у нас уже пізня осінь, тому майже все листячко з дерев облетіло. Пташки відлетіли в теплі краї. Тому здається, ніби ліс спорожнів. Але це не так. Якщо прислухатися, то можна почути багато звуків. Кожен його мешканець зайнятий своїми справами. І головне – це підготовка до зими. Малята, погляньте, кого ми можемо зустріти в лісі? Ну, звісно, білочку, зайчика, їжачка, вовка, лисицю та ведмедя. Тварини, які живуть в лісі, називаються дикими. Вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу, самі будують собі житло та піклуються про своїх дитинчат. А сьогодні ми дізнаємось, як же дикі тварини готуються до зими. Зайці лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, він і тепліший, і від хижаків легше сховатися на снігу. У зайця немає барлоги, та не потрібна йому і нора. Від ворогів рятують ноги, а від голоду кора. Лисиця колір хутра не змінює, але воно стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити холодну зиму. Лисиця проводить всю зиму на ногах у пошуках їжі. Вона полює на дрібних тварин, мишей, зайців і шукає будь-яку вільну нірку, щоб перепочити і сховатися від заметілі. Вовки практично не готуються до зими. Лише хутро у них, як і в лисички, стає більш густішим і пухнастішим. Восени вовки гуртуються в зграї, так легше пережити зиму і разом полювати. Полюють вовки на великих тварин. Це можуть бути і лосі, і косулі, а можуть бути і зайчики.
Їжачок запасів на зиму не робить. Восени він гарненько наїдається і перетворюється на справжнього товстунчика, адже він буде спати всю зиму в тепленькій нірці, яку гарненько облаштовує десь під коренем дерева, утепляє її листочками, сухим мохом, щоб міцно спати аж до весни. Білочка не впадає у сплячку. Будиночок білочки – це дупло, котре вона облаштовує на дереві. Всередині мох, суха трава. Білочка восени змінює колір шубки з рудого на сіруватий. Восени також вона робить запаси в комірчину – шишки, горішки, жолуді, навіть грибочки сушить. Будиночок ведмедя – барлога. Вони облаштовують їх у печерах, у ярах, утепляють мохом, сухим листям, а зверху маскують гіллям дерев. Ведмідь не робить запасів їжі, але восени дуже активно харчується горіхами, рибою, ягодами, щоб накопичувати запаси жиру, тому що доведеться спати всю зиму аж до весни. Ну що ж, малята, ось і закінчилась наша прогулянка осіннім лісом. Я